Kia Niro дві тисячі двадцять другий рік, понизу ринка, ціна даного автомобіля вісімнадцять двісті, розмитнений та сертифікований, сто п'ятдесят тисяч рідного та підтвердженого пробігу, шістдесят чотири кіловати у нас батарея, автомобіль на дуже хорошій топовій комплектації. Також пройдемося професійним прибором, покажу, що у нас фарбовано. У нас фарбований один елемент, задня кришка багажнику. Зараз ми дійдемо, паршиво приложив, тут у нас все добре. Як бачите, автомобіль б'ється дуже добре, у нас безключовий доступ на автомобілі. сто дванадцять, сто вісімдесят один, вісімдесят. Тут у нас фарбована кришка багажнику, сто вісімдесят сім, двісті, двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті дванадцять. Все далі у нас в рідному окрасі. Тож, кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь за номером телефона. На шістдесят чотири кіловати батарея, запас ходу на п'ятсот кілометрів. Автомобіль дійсно гарний та збережений. Тож телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.